Верховна Рада вибила козир із колоди очікувань і у другому читанні затвердила держбюджет 2026, саме з тими цифрами, які уряд заклав із самого старту. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. 2026 без жодного зі суперпідвищень, які вибухали в публічному просторі останні тижні. Мінімалка залишилася на рівні 8647 гривень, прожитковий мінімум 3209 гривень. Відповідно, розміри всіх супутніх податків та соцвиплат, штрафів і дозволів, прив'язаних до соцстандартів, наступного року значно не зростуть. І це після того, як під куполом ще кілька тижнів тому вирувало справжнє бюджетне шоу. 3339 правок – рекорд за 19 років. Пропозиції підняти мінімалку до 12 або навіть 15 тисяч, а прожитковий до 4700 гривень. Вимоги урізати апарат та одночасно обмежити чиновницькі зарплати до 80 тисяч, а ще перетрусити акцизи. Однак бюджет повернувся на початкову траєкторію. Усі гарячі дискусії про подушку на 15 років і лампу на 25 із прожитковим мінімумом у 3 тисячі гривень залишилися у рекомендаціях, а не в законі. Усі ключові цифри і суми, які ляжуть у формули бухгалтерів у 2026 році, ми зібрали для вас у зручній шпаргалці. Просто відкрийте її за посиланням під цим відео, щоб одразу бачити повну картину.